Чи варто дивитися серіал «Клан Сопрано»? Саме про це і буде йти наша розмова. Ну, взагалі, не дивина те, що жанр кримінальної драми – це дуже популярний жанр, бо всі ми знаємо, що чоловікам важко дивитись, переважно чоловікам дивитись у різні мелодрами і будь-що, що є теж одним з жанрів, скажімо, драми. Тому вони з задоволенням подивляться серіали, де відбуваються всякі пострілушки, знаєте, там, де чоловіки обговорюють жінок, навіть не тільки обговорюють, якщо ясно, про що йде мова. І саме у цьому «Клан Сопрано» дуже сильно і дуже серйозно виграє на фоні усіх своїх минулих жанрових побратимів. І все було б нічого, якби цей серіал просто брав акцент суто цим. Звичайно, це дуже унікальний серіал, і його унікальність полягає ще у тому, що це, як відомо в інтернеті, а тут я, власне, буду виражати <laughs> переважно свою думку, проте цю інформацію не можна обійти, про те, що «Клан Сопрано» став першим авторським серіалом каналу HBO і, в принципі, першим авторським каналом, бо, як всім відомо, з історії кінематографу і взагалі з серіальних цих моментів було так, що серіали продавали усім каналам, усім будь-яким, а цей канал вирішив, так, come on, а нащо нам це робити? Давайте знімемо серіал для себе і будемо крутити у себе. Так вони і зробили. Чи помилились вони? Аж ніяк ні. Вони зробили колосальний стрибок угору. Тим самим вони задали ритм для каналів там різних, як AMC і багато різним каналам, які взяли точно такий самий приклад і не прогадали. Але це ми кажемо про технологічну. Що взагалі відбувається всередині серіалу? Суцільний фурор.
Мясо, матюки, убийства и голые сиськи.
Відбувається багато поворотів. І найжахливіше, що цей серіал дуже життєвий. Тобто, якщо ти уявляв собі, що таке кримінал, що таке будь-що, в цьому серіалі ти зайве підтвердиш. І, на жаль, буду казати, ну, без спойлерів, але, на жаль, інколи все ж таки приходиш до усвідомлення, що бандити — це не якісь там романтичні чувачки, які там бігають, кажуть про поняття. Ну, звичайно, в серіалі цього багато, там де вони намагаються. Але видно, що ці герої, вони цим не пишаються аж ніяк.
Тобто можна порівняти, якщо ми ще довідомо, що там всі актори італійці, італо-американці. Висновуючи з цього, розумію, що дуже багато буде підкреслено з «Хрещеного батька», що, власне, і є. Але унікальність цього серіалу полягає в тому, ну, як, в принципі, будь-який серіал про Нью-Йорк, він взяв свою планку, він не розповів історію чергову, яка відбувається в Нью-Йорку. Як не дивно, саме з цим місцем мене менше асоціювалось, навіть незважаючи на певні серії, в якому це місто було яскраво вираженим. І чим ж брав серіал взагалі? Як не дивно, він брав дуже серйозними психологічними моментами. Навіть незважаючи на абсурдний факт того, що бос мафії, а ми знаємо, що жодна сім'я не прийме того, що бос мафії ходив до психотерапевта, зробила такий експериментальний і в певному сенсі, на перший погляд, комедійний погляд, але хочу сказати, що сміятися там є мало з чого, при тому, що, можливо, у когось є своє розуміння почуття гумору і там знайде це, безумовно, там є з чого посміятись, але цей серіал не змушує тебе розсмішити, він не змушує тебе похіхі-хахакати. Хоч, ну так, ми знаємо, що в американській індустрії мало таких серіалів, які намагаються вивозити на неймовірній тупості, бо мені здається, що «Бригада» серіал взяв саме цим. Ну і ще через те, що він був знятий росіянами. А ми знаємо, які серіали знімають росіяни.
Да я люблю тебя!
Власне, не про це мова. Мені дуже хочеться повернутись у цей серіал, навіть незважаючи на його об'єм, а там серії десь 86 приблизно. Але, незважаючи на це, серіал максимально намагається тримати ритміку, максимально намагається не вилазити, не просідати і тримає це. У нього це максимально непогано отримується, з єдиним моментом, що мені трохи в кінці вже починало надокучувати, бо, як мені здавалося, що і так буває, що дивлячись серіал всередині якогось сезону, ну, переважно це відбувається в останніх сезонах, автори дуже сильно втомлюються. І ясна річ, це може бути. Але, як не дивно, знаючи те, що вони десь просідають, кінцеві серії там 5-го, 6-го сезону вони брали досить майстерно, і інколи в мене виникало питання, чому, наприклад, ви не можете робити так кожну серію? А відповідь дуже проста, бо всі ми розуміємо, що ти вже, в принципі, себе зарекомендував як продукт, і продюсери видають тобі достатню кількість грошей, аби зняти стільки, скільки вже ти хочеш, і додавати туди те, що тобі хочеться бачити в серіалі. Про акторську гру взагалі мовчу, бо всі актори, скажу, всі актори там грали просто шикарно. Я не знаю, хто там був кастинг-менеджером, але увесь підбір, увесь каст виглядав досить колоритно. Я чоловік, і як будь-який нормальний чоловік з, ну вибачте, з традиційною орієнтацією, скажу, що актриси просто божевільні. Дивлячись на кожну з них, повторюсь, на кожну з них, у мене було неймовірне відчуття того, наскільки вони гарно виглядають. Ну, якщо описати досить м'яко. Джеймс Гандольфіні і подібні, віддаю велику повагу, пошану, грають просто шикарно. Вони не грають, вони просто розмовляють. І це досить дивно. І до відома, актор, який грав роль Полі, це так, такий дивовижний факт, який я вичитав з Вікіпедії, підтверджує те, що цей актор був теж досить багато в свої молоді віки там засуджений, у нього було там десь приблизно до 20 засуджень, він дуже багато перебував у в'язниці, але видно, що все це він перейняв для цієї ролі.
I'm asking you to leave, sir. Yeah? Fucking quiz!
Можливо, багато з них не пішли далі кар'єрою. Можливо, для них цей серіал був певною візитною карткою, на якій вони лишились в історії. Безумовно, таке може бути. Але це саме та візитна картка в історії, взагалі кінематографу, не тільки серіального історії, за яку тобі не буде соромно. Намагаюсь розповідати без жодних спойлерів. Серії просто бомбічні. На жаль, я би поставив цьому серіалові круглу десятку, але поставлю 9,9 за певні проблеми. Одна з яких, ну, знову ж таки, намагаюсь розповідати без спойлерів. Добре, в такому випадку інколи була певна можливість затягнутості. Тому цей серіал мені б хотілося рекомендувати тим людям, у яких, ну, геть багато часу. Бо почав дивитись, власне, в 22-му році, коли почалась повномасштабна війна в Україні. Я сидів в селі і думаю, що подивитись. І отак свій час, свої <laughs> півроку з невеличкою паузою віддав цьому серіалові. Дуже геніальний.
І, власне, це все, що хотілося мені сказати, тому на останок хочу сказати, дивіться якісне кіно, топіть за якісне українське кіно, за якісні українські серіали, взагалі за якісні продукти, боріться зі злом, перемагайте добро, дивіться хороше кіно і знайте, що хороше кіно треба дивитися в оригіналі. Не знаєте мови, будь ласка, встановлюйте субтитри, дивіться з субтитрами. А наразі все. Сподіваюсь, вам було приємно дивитись і до зустрічі!